Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні вибрались покопати в лісочок, так як погодка тільки дозволяє копати в лісі. Ну, думаю, що щось буде цікаве, тому що ну, ліс є ліс, все не виберуть в лісі, тому будемо пробувати, будемо копати. Хоча виїхали вже одинадцять часов ранку, можна вже сказати одинадцять годин дня, але тим не менш будемо пробувати. Ну що ж, не будемо гаяти часу, запасайтесь смаколиками, все, погнали дивитись. Друзі, такі от міста. Вон низ, там ще наверху такий лісочок. Першу знахідочку знаходжу. Ось, що попадається перше в цьому лісочку вилка алюміній. Початок є, тому копаємо далі. Погнали. Глядачі, перша монетка. Камрад знаходить, зустрівся з ним. Першу монетку на сьогодні знаходимо. Це у нас душечка. Якийсь там шістдесят якийсь рік. Ну, вже з монетами. Вже монетка є, дощик чуть-чуть капає, але тим не менш копаємо. Хочеться трошки покопати, поки ще снігу немає. Можна копнути, бачите, він вже капає, накрапає. Такий лісочок. От, копаємося потихеньку. Будемо бігати. Побачимо, що воно покаже. Ще пару годин є для копа, будемо бігати. Погнали. Поки що, друзі, Ліза Радянщина. Знаходжу ось таку пуговичку. Дивимося, маленька радянська пуговичка попадається. От. Витер я її вже протер, тут трошки сніжку було в рукавиці. Серп, молот і звізда. Ось така пуговка. Поки що такі знахідочки, не перемикаємося, дивимось, можливо, щось і буде. Так, друзі, у камрада знахідочка. От, попадається такий от ножик з якимись написами. Ну, що там за написи? Ну, коротше, не видно, но, но є якісь ієрогліфи, написи. Радянський, напевно, ніж. Але тим не менш, тим не менш знахідка. Отака попадається. От. Ну що ж, їдемо далі.
Глядачі, ще знахідочка камрада викопує отакого от значка. Отакий значок попадається йому. Ну, радянщина, але тим не менш знахідочки трошки є. Тому ходимо, не перемикаємось, ставимо лайки, підписуємось і дивимось далі. Погнали. Глядачі, є знахідочка. Дивимося. Попадається в камрада. Радянщина. Троячок. Непоганий. сорок восьмий рік. А, ні, п'ятачок, да? Да, да, п'ятак. П'ятачок сорок восьмого. Прикольний. Люблю такі жовтенькі монетки. Така, да, така знахідочка пойдет. Забираємо, йдемо далі. Дивіться, глядачі. Он ще навіть не відтягував. Випадає така от пуля. В патині думав, що якийсь наконечник. Але, на жаль, тільки пуля. Ну нічого. Буває таке. Копаємо. Глядачі, знову знахідочка. Сьогодні мені везе на гудзики. Дивимося, отакого от формата з ціленьким вушком. Ну, тут лисий він спереді. Ось такий от гудзь попадається. Ну, тим не менш, знахідочка дзвеніло класно. І ось так копаємось. Переїхали трошки далі в лісочок, тут він чистіший получається. Ну і тут вже пішли трошки знахідочки. Думали, в той заїдемо, де хащі, буде типа більше їх, може хтось не ходив, але там теж хожено. Нема зараз таких, напевно, місць, де не хожено. Але тим не менш, між цього всього знахідочки знаходяться. Тому якось так, копаємо. Друзі, знаходжу гільзу Ремінгтон. Ось така от гільза з написами. Написано Ремінгтон. Хто знає, може щось це цікаве, заберу. Бо дивлюся, може щось цікаве. Не знаходивши такої Ремінгтон. Надпись така на ній. Ну, я думаю, що щось цікавеньке. Ну, заберу, хто знає, пишемо коменти, що за гільзач такий. Буду вам подякувати. Погнали. Друзі, візуальна знахідочка, навіть не прийшлось копати. Дивимося, свіженька ходячка дві тисячі десятого року. Бачите, навіть металоіскатель не знадобився. Знайшов так, як є. Ось така знахідочка, друзі. Забираємо, йдемо далі.
Так, так, так. Глядачі, є перший монітосик мідний. Царизм попадається. Ось така монетка. Убитенька, але тим не менш мідячок, царизм сьогодні попадається. Камрад відзначається. Ну, так, якось так. Копійочки трошки є. Ще походимо, не перемикаємось, дивимось.